І був вечір, і був ранок, день другий. То ким був винуватець свята і що ми знаємо про його життя? Якщо не торкатися апокрифічних текстів, то ми практично нічого не знаємо про дитинство Ісуса. Можемо бути певні тільки в деяких історіях. Хлопець, про чий прихід повідомила зірка, не закінчував богослівських шкіл, не вивчав науки. Легковажний підхід до виховання Сина Всевишнього, Спасителя людства, чи не так? Натомість Ісус пас вівці, тому він часто порівнює людей зі стадами овець. А міг би й більш академічні порівняння давати, але батьки не заморочувалися з майбутнім світу. У віці 12 років Ісус загубився в Єрусалимі. Більш того, він ще 3 дні сперечався з богословами щодо релігійних догм, поки його знайшли. Так, ті батьки, яким довірили виховання Месії, загубили сина. З ким не буває. Ісусу було близько 19, коли помирає його батько Йосиф. Після його смерті Ісус стає теслею. А коли Ісус починає проповідувати, його рідні і близькі вважають його божевільним. За ним слідує тільки Марія. Дивно, але в цей час наче всі забули про виключну роль посланця Божого. Ви б забули, якби ваша сестра незайманою народила сина. В нашій сім'ї ми б з того кожен рік за спільним столом жартували. А ви що думаєте про це?